Всім привіт, дівчата! Сьогодні у нас щорічне відео з розпаковочкою ось такого б'юті-боксу від Estee Lauder. Я навіть тільки що подумала, що я зроблю окремий плейлист з щорічними ось цими адвент-календарями від Estee Lauder, бо вони щороку дуже-дуже цікаві і дуже схожі між собою насправді. В мене європейська версія, я наразі знаходжуся в Польщі і тому замовила тут, він дуже швидко до мене надійшов. А зараз уже доступна і американська версія також, вона трішечки відрізняється від цієї версії, відрізняється відтінками палетки тіней і відрізняється тим, що тут у нас ось такий олівчик для губ червоний, дуже стійкий, до речі, у мене такий є, у мене майже все звідси є. А, і в американській версії у нас там крем для рук від Magnolia. Дуже прикольний, дуже цікавий. Давайте подивимося, по-перше, оформлення. Мені здається, що самі ось ці коробочки до боксів кожного року стають все меншими, меншими і меншими. І давайте подивимось кейсик, бо я ці кейсики насправді використовую. Вони дуже-дуже зручні і доволі якісні. Ой, який ти цього року! Такий а, велюровий, а, з а, такою зірочкою, до речі, як у біжутерії Dior. У Dior також такі зірочки використовуються. Так, в передньому карманчику. Ой, у нас тут навіть щось є. У нас тут палетка, мені здається. Палетка і туш. Так, ну зараз ми роздивимось. А, такий не дуже плаский, тобто щось можна сюди покласти, наприклад, пензлики, якщо це для макіяжу буде використовуватись. І як у нас тут всередині, давайте подивимось. Ой, ось така краса. Боже, як я це люблю. Всередині у нас червона підставочка і сам кейсик без відділень. А насправді він щороку без відділень, і мені подобається те, що замочок цього року, бачите, зверху. Тобто, коли ви його відкриваєте, нічого у вас не висипається. Це прикольно. Замочок з двох боків, також такі велюрові а, штучки, велюрова ручка. І сам цей кейсик, він тримає форму, як бачите, доволі такий плотненький. Цікавий, мені подобається сам кейс. Давайте розглядати, що ж тут всередині. З чого розпочати? З цієї штучки чи з цієї? Мабуть, давайте оце так гарненько поставимо і розпочнемо з палетки.
Так, по-перше, у нас тут туш. Я не буду її відкривати, бо наразі користуюся точно-точно такою самою. Зараз вам покажу. Ось моя туш, котрою я наразі користуюсь. Отак вона виглядає. А я трошки підзігнула собі, бачите, цей е, кінчик, мені так просто зручніше, але його можна вигнути назад. А, ось так виглядає щіточка, вона доволі пухнаста, вона доволі крупненька, більше, ніж класична щіточка в туші, мені здається. І мені здається, що це все-таки найоб'ємніша туш із всіх тушей Estee Lauder, котрі я коли-небудь пробувала. А також мені подобаються туші від Clarins. Мені взагалі дуже багато тушів подобається, але ця туш в мене є щороку, бо я щороку купую собі ось такий наборчик. Тому дуже-дуже її вам раджу, вона дійсно класна. Ось моя, ось новенька, котра в мене буде лежати на дві тисячі двадцять четвертий рік. Бо цю я розпакувала, може, місяця два-три тому, а цю розпакую тоді, коли моя засохне. Так, ну і найцікавіша палетка. А, до речі, дівчата, до речі, палетка дуже носибельна. Я думала, вона буде прямо якась фіолетова, а ні, вона дійсно красива, дивіться. Дійсно носибельна. І дійсно можна її і собі залишити. Хм. Прикольно. До речі, якість тіней у Estee Lauder досить таки непогана. Вони не дуже пігментовані, але вони, знаєте, у них такі дорогі шимери. Вони от так дуже делікатно виглядають на повіках. Вони доволі стійкі, тобто вони не облітають до вечора просто так, тим більше, якщо ви їх наносите на базу. І вони, знаєте, такі, ну, тобто ними ні пляму не наставиш, нічого, їх можна наслоювати. Прикольні тіні, мені здається, що ці три на день, а ці три а, такі більш вечірні, але, ну, це так, а, чисто мої такі здогадки. Давайте подивимося, що тут за відтінки цього разу. Pink Dunk, Aura, Lilac, Cosmos, Moon і Embrace. Ось така палеточка, сім грамів, доволі велика. Далі, щорічно в боксиках є сироватка, крем під очі і крем для обличчя. Минулого року було дві сироватки, велика і маленька. Крем під очі був великий і маленький. Мені вистачило їх, мабуть, до літа. Я до літа ними користувалася. А, і недавно я була в Сефорі, показувала вам і в Інстаграм, і в Шортс на Ютубі, і в Тікток навіть. А, ой! Що закінчується в мене зараз умивалка від Dior, і хочеться чогось... А, вона не зафольгована. А, і хочеться чогось ось такого більш легкого. Я вже її протестила в магазині. До речі, в магазині також сімдесят п'ять мілілітрів, повний розмір, але там кришечка така більш цікава, вона така відкидна. Я вам вставлю, як це виглядало. У Estee Lauder з'явились новинки, звісно, я прийшла потестити.
Умивалочка ось така з п'ятнадцятьма амінокислотами, дуже приємно пахне, прозора на вид і повинна наче працювати над відновленням шкіри, над шкірним бар'єром. Тобто, хоч тут і повний розмір, але кришечка тут більш бюджетна, там така більш дорога, більш цікава кришечка. Ось така прозора умивалочка, протестую її, розкажу вам, як вона буде саме на шкірі обличчя, тому що в магазині я її протестувала лише на руці. Пахне вона дійсно прикольно, тут п'ятнадцять амінокислот. І взагалі оця серія Advanced Night, вона така доволі дружелюбна до шкіри, вона ліпідно, ліпідовідновлююча. Ця умивалка також, бачите, з амінокислотами для відновлення власних захисних функцій шкіри. Наступний продукт – це змивочка. Вона дійсно дуже класна, дуже класно змиває водостійкий макіяж, але мені більше подобається користуватися бальзамом для демакіяжу від Elemis, тому в мене залишилась ще змивка з минулого року. Мені вона подобається тим, що вона не двофазна. Я знаю, що багатьом дівчатам подобається, коли двофазна, але мені якось двофазними не дуже комфортно змивати. Дивно, так? <laughs> Гідрофільним бальзамом подобається, а двофазним засобом ні. Ну, ми такі дівчата, іноді буваємо трошки дивні. А що стосується цієї змивочки, дійсно класно, я її беру з собою, коли мені треба, знаєте, ну, сюди, на туалетний столик, коли мені треба взяти ватну паличку і підкоректувати там стрілочку, чи якщо я там якийсь креативний макіяж хочу собі зробити, чи ще щось, тоді вона мені потрібна. А так, кожен вечір я використовую все ж таки гідрофільне масло і її використовую рідко. Далі, сироватка. Мені, до речі, подобається, що, мабуть, роки три тому Estee Lauder почали випускати сироватки в склі, бо до цього сироватки були в пластикових таких упаковочках. Вони трошки змінили склад, знову його запатентували і змінили упаковочку. Упаковка стала дійсно такою тепер дорогою і люксовою. Класна сироватка, вона ліпідовідновлююча, вона дуже-дуже класно прибирає якісь лущення шкіри, вона класно використовується під макіяж, моментально впитується, дає ліфтинг-ефект, тому її дуже багато візажистів використовують під макіяж. І не дивлячись на те, що тут написано Night Repair, навіть на офіційному YouTube-каналі Estee Lauder показано, як можна використовувати цю сироватку навіть поверх макіяжу, якщо є якісь лущення і тональна основа підкреслила це лущення, то можна отак от на пальчик і отак от по шкірі і е, замаскувати, скажімо так, це лущення. Тобто вона настільки швидко зволожує, настільки швидко виправляє якісь недоліки шкіри, що це от, ну, буквально такий лайфхак.
від Estee Lauder для нас з вами. Наступний продукт також, дивіться, така luxury упаковка, скляна, важка, дуже-дуже гарна. Дуже мені подобається це оформлення, і коли воно в мене стоїть в ванній кімнаті і радує мені око. А це більш легкий кремчик, ніж із серії, наприклад, ось такої. Тут у нас денний крем, але у цього крема є і крем під очі. Ось я тільки закінчила його використовувати. Цей кремчик, він класно зволожує, але він такий легенький, більш як гель-крем. А у серії Revitalizing Supreme він більш такий плотний і більш наповнюючий. Хоча для мами, коли мама каже, дай мені щось таке anti-age, то я їй пропоную завжди ось такий крем або пропоную маску від Elemis. Ось такий їй чомусь не заходить, а мені заходить. Ну, мабуть, тому що мама значно старша, ніж я, і тому на її шкірі щось працює по-іншому. Але взагалі вона ось цей крем дуже-дуже любить. Я люблю зараз більше ось такий, бо він більш плотненький. Це найпопулярніший крем для обличчя від Estee Lauder. Я бачу це по магазину, його дуже-дуже люблять, більше, ніж інші серії, значно, навіть більше, ніж якісь luxury серії, котрі в таких золотих баночках, повністю золотих, непрозорих. Цей крем-бальзам, він доволі плотний, але він моментально впитується, і він, от я його наношу в ванній кімнаті. Біля ванної кімнати в мене знаходиться спальня. Доки я е, лягаю на <laughs> кровать, він повністю впитується і ніяк не липне до подушки, ніяк, ніяких таких, знаєте, неприємних відчуттів не викликає. Дуже класний бальзам. Також його використовую, але, якщо чесно, я використовую або сироватку, або е, цей крем-бальзам. Якось разом я дуже рідко використовую це, коли вже там шкіра сильно обвітрилась, тоді будемо використовувати і те, і інше. А, далі, ой, що це за мода у Estee Lauder? У них останнім часом вони не пишуть номери помад, а пишуть тільки їх назви. І це так незручно потім шукати. А, так, у нас е, Starlit Red і Saturn Ray. Ray, Rain. Це у нас класичний червоний. Дуже гарне оформлення. Дуже красива помада. А мені здається, що це щось біля триста сорокового відтінку. триста сорок у них був класичний червоний, а триста п'ятдесят був такий більш з... Ой, яка гарна! Просто Барбі, дивіться, яка вона красива. Боже, оце відтінок.
Оце клас, оце я розумію. А ну-ка ще раз. Сатурн щось там, так? Сатурн Рейн називається. Дуже гарний відтінок. Так, ну це, мабуть, нуль сім карандашик, олівчик. Зараз я це все витягну і повернуся. Так, ну і останні продукти, які у нас тут є, це блиски, вони повнорозмірні і вони у нас у відтіночках Ruby Quartz і Divine Plump. Вони доволі зволожуючі, доволі приємні, знаю їх по минулих роках, але це не мої відтінки. І вони, до речі, лягають не дуже плотним кольором. Це не мої відтінки, в мене наразі дуже багато інших, тому використовувати не буду. А олівчик у нас у відтінку нуль вісімнадцять Red, тобто це не нуль сім, це більш такий теплий, я б сказала, відтінок червоного. Той нуль сім, він більш такий холодненький, він вибілюючий зуби, а цей, мені здається, такий просто класичний червоний під класичну червону помаду, і це, в принципі, логічно. Так, ну що, давайте підведемо підсумки. Ми маємо демакіяж, доволі для стійких продуктів. Хоча я не скажу, що туш стійка, і олівця у нас тут стійкого для очей немає, але демакіяж стійкий. Далі, сироватка, як звичайно, щороку. Щороку у нас буває крем під очі, але, до речі, не щороку саме такий, іноді буває інший. Ось такий буває з цієї серії. Кремчик для обличчя п'ятнадцять мілілітрів, це не повний розмір. Мені здається, все останнє повного розміру, це, мабуть, єдиний продукт, котрий не повнорозмірний. Туш. Одна з кращих тушів на сьогодні. Дуже рада, що вона є кожного року. Два блиски. Зволожуючі класні блиски на осінь, на зиму. Саме те, що потрібно, єдине відтіночки треба дивитись, чи підходять, чи ні. Такий е, різдвяний колір, червоний, класична червона помада, помада рожева для таких більш повсякденних макіяжів. Для повсякденного макіяжу палеточка тінів. До речі, дуже класна помада рожева буде е, мечитись з цією палеткою тіней. Дуже класно. І я рада, що тут є новинка. Я думаю, всі б'юті-фанати хочуть завжди якісь новинки протестувати, тому це такий для мене просто бальзам на душу. Ось ця умивалочка, те, що вона тут є в цьому наборі. Пишіть, як вам цей набір. Мені здається, він дуже-дуже вигідний. Завжди оці набори Estee Lauder, вони вигідні. Виходить весь набір по ціні, можна сказати, трьох продуктів: сироватки, крему під очі і туші. Якщо купувати їх в повному розмірі за повну ціну, то вони будуть коштувати стільки, скільки цей повний кейсик. І все останнє у нас виходить бонусом. Дуже приємний набір.
А якщо це відео вам сподобалось, було цікавим і корисним, звичайно, підтримайте мене лайком і побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!